Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Хотів почати ролика з множинних пролюбів наших єрмакозалежних, але подзвонив дід і розповів, як все відбувалося з придбанням пікапа, на який ми з вами збирали минулого тижня. Тож про Банкову та їхніх посіпак розкажу в другій частині ролика. Спершу захопливий гостросюжетний детектив про пікап для ЗСУ. Справа була так, ви пам'ятаєте. Наші потрапили під роздачу, і той пікап наказав довго жити і пам'ятати про нього як про гарного коника. Хлопці залишилися живі, хоча сказати, що залишилися цілі, не можу, бо це неправда. Відновленню підлягають, і то добре. І стало термінове-термінове завдання. Потрібен пікап. Поки ми з вами збирали донати, знайшлася машина. Людина хотіла всього-то 4,5 тисячі виробів американської монетно-дворової індустрії, що, погодьтеся, цілком адекватно в наш час. Також організм запевняв, що з машиною все взагалі чудово, і що ні іржа, ні стовпи ніколи її не торкалися, але візуально автомобіль і справді був непоганий, а їхати перевіряти не було ні часу, ні бажання, адже віддати іржавого корча до ЗСУ за такі гроші, погодьтеся, треба мати небагато розуму. Зрештою, можна ж під час огляду вивчити перед тим, як забирати, вірно? Коротше, поїхали пікап забирати воїн після контузії та його батько, та щось у них там пішло не так. Нічого вони толком не оглянули, заводиться машина прекрасно, їде начебто нормально, не пихкає, не коптить, щасливі вони повернулись на базу. Перегнали машину на СТО, і тут з'ясовується. Рами немає. Замість рами дерев'яні бруски, а вільний простір задуто монтажною піною. Кузова за фактом немає, всі стики злегка укріплені, а зверху заховані від пильних очей. Движок хороший, але це все. Решта автомобіля давно немає в природі, один привид на коліщатках. Дід, побачивши такий коленкор, злегка засмутився, та так, що навіть мені не сказав подробиць, чинимо, мовляв, ось і все, подробиці потім. А тепер з'являються подробиці. Дід, як водиться, запросив акт приймання передачі, щоб поставити машину на облік у частині. Ми так робимо з кожною машиною, бо історії, коли волонтерські пікапи перепродають за гроші будь-кому, валом, навіть ми на таке потрапляли. Отримавши акт прийому, дід повинен був розплакатися і заспокоїтися. Як більшість наших провладних діячів, зробити вигляд, що все прекрасно, я зараз його підфарбую, а там хоч трава не рости. Але ніт, усе пішло за іншим сценарієм. У гості до товариша Захарченка, а саме таке прізвище має продавець автомобіля, заїхала компанія добрих людей із печивом, чайком та іншими атрибутами доброї бесіди і поговорили про новини автопрому, про допомогу ЗСУ, про волонтерську долю, про те, як важко жити і про те, який тісний світ.
Цей вечір запам'ятається товаришеві Захарченку назавжди. Можна сказати, що події цього вечора врізалися в його пам'ять міцно, бо коли зайшла розмова про душу людини та її долю у вічності, товариш, мудро поміркувавши, раптово для всіх присутніх ухвалив єдине правильне рішення та повернув усі отримані кошти за мінусом 30 тисяч гривень – це гроші за движок, який в абсолютному порядку. Хеппі-енд. Хороша історія. Добре, погодьтеся. Що ми маємо зараз? Трохи додавши до цих повернутих грошей ще зверху, дід уже взяв пікап в ідеальному стані і буквально днями після ТО він поїде одразу на нуль, а той пікап від Захарченка довелося розібрати на молекули і тепер збирати заново, ну не викидати ж гарний двіжок. Після зварювальних, малярних та інших робіт цей пікап теж поїде на нуль, але працювати буде в підрозділі, де від нього не вимагатимуть неможливого. Хоча про що це я? Всі прекрасно знають, як експлуатують на нулі волонтерські корчі. Тож, незважаючи на всі перепони, можу констатувати таке. Ваші донати витрачено з максимальною ефективністю, бо куплено не один пікап, а цілих два. Тепер маю повне право переходити до другої частини ролика. А, ні, дуже хочеться прославити організм, але оскільки YouTube такого не любить, то контакти цього Захарченка запощу в Телеграмі. Посилання на ТГ Пенса в першому коментарі. Завжди. А тепер до другої частини. Трохи лірики. Ви не проти? Якщо проти, промотайте півхвилини. Про свято, що минуло. Знаєте, вже настільки замахало все це, що не хочеться навіть реагувати на свята і пов'язані з ними привітання. Так усе це довго, клопітно, тягомотно, часто марно, постійно з гальмами і перешкодами, що хочеться просто почитати книжку і попити чаю не перед монітором, не в кущах при дорозі, не під час монтажу ролика або під час написання поста, а просто біля річки або ставка, сидячи в кріслі і поглядаючи на хмари, що пропливають, без побоювання побачити в них черговий мопед або олівець, що летять у бік великого міста. Настільки втомило 24/7 перебувати в напрузі і прислухатися до всього навколо, коли навіть після довгої дороги і двох безсонних ночей підкидаєшся в ліжку за кілька секунд до початку завивань. Ось настільки це все вже гнітить, що навіть описувати немає бажання. Росіяни впевнені, що ця наша втома виллється в капітуляцію і підпорядкування їхньому блискуче лобому мікрону, а я навіть не хочу їх переконувати вже. Кілька років не вступаю з ними в діалог, а тепер і поготів абсолютно на них чхати, ба навіть чхати ліньки, тож реакція на них просто як на тінь від хмари. Абсолютна байдужість. Будемо ми в Твері, в Сизрані чи в Курську, та байдуже. Я слів цих більше чути не хочу. От не вникаємо ж ми в те, що відбувається в Ботсвані, наприклад. Ось так само хочу нічого не знати про північних наших сусідів.
Тому просто скажу всім, кому це важливо. Повертайтеся живими і здоровими. Давайте покінчимо з цим і підемо в ліс з сім'ями. Або на риболовлю, або на дачу. А ввечері будуть бабусині пиріжки з компотом і перегляд сімейних альбомів. Повертайтеся живими. Хай береже вас Господь, як би ви його собі не уявляли. Ну і про наших помічників. Нардепи наші настаралися, кажуть, із бюджетом. На кіно виділили тільки 668 мільйонів, зате на іномовлення ще докинули 1,5 ярда, куди й заховали зйомку серіалів, цілих 53. А там, чув, уже армійським на нулі нічим платити серпневі бойові. Красиво ділять бойові на Банковій, безперечно. На армію скільки виділено загалом? Пишуть злі люди, що навіть менше, ніж раніше. Не інакше самому доведеться шукати цю радість, вже стільки там цікавого виходить. Ще й тригернуло, бо була якось фраза Зе, яку той сказав Трампу на тій розсекреченій стенограмі. Після цього було б гарною ідеєю для вас відвідати Україну. Ми можемо або взяти мій літак і полетіти в Україну, або взяти ваш літак, який, напевно, набагато кращий, ніж мій. Тоді ця фраза вразила не тільки як дешевий і примітивний прийом лестощів, там уся розмова така була, а ще й якоюсь принизливою підлабузницькою заздрістю, як у гієни табаки до тигра Шерхана. Та ти ж президент країни і далеко не найнікчемніший у світі. Де ж твоя гідність? Що ж ти так принижуєшся і запопадаєш перед ним? А тепер виявилося, що і літак зовсім не випадково до слова припав. Дивіться, у своїх кварталівських гастролях Зе доволі часто доводилося літати, значно частіше за кожного з нас, і, думаю, навряд чи бізнес-класом. Неважко припустити, що комфортність президентського спецавіатранспорту його неабияк вразила, тому від своєї обіцянки продати президентський авіапарк наш хлопчик зрікся найпершим. А оскільки його справді мучила неусвідомлена заздрість до уявної розкоші літаків президента США, то для Зе його президентський літак згодом став своєрідним фетишем. Бо тільки нездоровою фіксацією можна пояснити під час війни з мільйонами біженців, яких сором'язливо досі називають ВПО, та напівзруйнованою економікою, фінансування, тільки вдумайтесь, на майже півмільярда гривень оздоблювальних робіт у салоні та оновлення розважальної системи президентського літака. Мене це розлютило до білого каління. 460 мільйонів гривень! Ми збираємо по крихті на забезпечення ЗСУ, відриваємо від сімей і від себе якусь копійку, щоб хоч трохи підвищити наші шанси на перемогу, а воно з легкістю витрачає майже півмільярда гривень на абсолютну забаганку, на чистісіньку забаганку, яка жодним чином ніяк і нікому не принесе вигоди, окрім його найвеличнішої дупи й його свити. Ба більше, Це ще роботи, проведені зарубіжними замовниками, тобто ще й виведення валюти з країни, в якій рівень безробіття зараз сягає 20%. П'ята частина працездатного населення не може знайти оплачуваної роботи. Та невже ж не знайшлося б в Україні компанії, здатної оновити тканинні покриття, внутрішнє облицювання, представницькі сидіння та дивани, килими, ламінат та інші частини салону? І хоча б повернути в економіку ці кошти у вигляді зарплат і податків. Що там нам продовжують віщати? Не на часі? Ну-ну. І це ще про склади у Сватовому та інших ямполях. Зараз мовчу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат на перемогу, посилання в першому каменті, якщо згодні. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, каментах і репостах. Не вішайте носа, і буде нам перемога.